У Тернополі з 22 вересня відновлюють масковий режим. Відтепер маски потрібно носити в місцях масового скупчення людей, в магазинах, громадському транспорті або що. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до цього нововведення і чи будуть носити маски.
Ну, якщо збільшується кількість хворих, напевно, потрібно усі варіанти робити, щоб їх зменшити.
Будете носити маску?
Так, звичайно.
Ну, я думаю, що правильно, тому що появляється коронавірус знов, хворіють багато людей. Я думаю, що це буде правильно. В школах не знаю, чи це буде доречно, думаю, діти не будуть носити. Ну і в магазинах бажано теж, і в поліклініках і так далі.
Ну, а як же, я тільки перехворіла ковідом, то я знаю, що це таке. І відношусь до цього серйозно, будемо казати. Ну, там видніше, вони мають статистику і вирішують.
Ну, у мене і дочка лікар, і зять лікар. Ну, тим нехтувати не потрібно. Це треба дотриматись, тому що йде нова хвиля, і я думаю, що треба дотримуватись це, що нам приписують, бо іначе немає. Нам ще не вистачає до того горя ще війти ще одне. Значить, ставлюсь на позитиві, що треба дотримуватись. Тому і коли бачиш людей, навіть які от і по площі, і так ходять в масках, значить, питаєш їх, а чому? А я відчуваю, що я хворий, боюсь, щоб когось не заразити. Ну, а є категорія людей, які не ходили в масках і не будуть ходити. Ну, це таке, кожному свій ризик, але ми самі повинні дбати за своє здоров'я.
Я за, бо ну, всякі бацили ходять, всі хворіють, то ліпше просто в транспорті чи де там в лікарнях ліпше, щоб воно було. І, ну, на дворі можна і без, тому що дихати важко. А так то в таких транспортах, коли близько люди, то ліпше були б в масках.
Загалом будете носити маску?
Буду, якраз вже хочу носити, вже хотіла, тільки забула просто, ну, вже не привикла носити, вже забулася як то.
Складно сказати. Треба знати справжню ситуацію, а ми її вже не слідкуємо, бо війна. І тому, якщо це дійсно загроза, то, можливо, і треба цю масковий режим. Ми звикли, тут для нас нічого нового немає і нічого незвичного немає. Але так, це незручно. <laughs>